За одну ніч на Рівненщині палало сім автомобілів, три в Рівненському районі, у селі Карпилівка, дві автівки палали у Сарнах та по одній в Рівному та Рокитному. Деякі знищені повністю, декілька лише частково. Окрім транспортних засобів у Сарнах вогнем було пошкоджено гараж та сарай по сусідству. В деяких випадках факт навмисного підпалу незаперечний.
Близько другої години ночі до поліції повідомили працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій про те, що на подвір'ї господарства по вулиці Садовій села Карпилівка Рівненського району горять три легкові автомобілі. Слідчо-оперативна група на місці події з'ясувала, що першим загорілося авто марки Volkswagen Golf. Невдовзі вогонь перекинувся на Volkswagen Passat та Opel Astra, які стояли поруч. Усі автомобілі належать 67-річному господарю, власнику будинку, та його двом синам, 29-річному та 40-річному місцевому жителю.
В цьому випадку два автомобілі були знищені повністю, один вцілів частково. Основна версія слідства – навмисний підпал. Про це свідчать речові докази, знайдені на місці події.
Правоохоронці також під час огляду подвір'я виявили дві літрові пластмасові пляшки із залишками речовини, займистої речовини.
Ще один підпал стався у Рівному на вулиці Гайдамацькій. Очевидці на місце події викликали вогнеборців. Ті, в свою чергу, повідомили правоохоронцям.
Автомобілем користувався 50-річний рівнянин, хоча авто належить його дружині.
Ще до приїзду рятувальників люди самотужки намагалися загасити пожежу, але повністю з вогнем вдалося впоратись лише по приїзду вогнеборців.
На момент прибуття рятувальників вогнем було охоплено моторний відсік двигуна. Існувала реальна загроза поширення полум'я в салон машини з подальшим можливим перекиданням вогню на поруч розташований автомобіль. Бійцями ДСНС за допомогою бензоріза був зрізаний фіксатор капота і поданий водяний ствол. О 5:20 пожежа була локалізована. Вогнем знищено моторний відсік двигуна. Завдяки оперативним діям вогнеборців та небайдужості громадян вдалося врятувати транспортний засіб від повного знищення вогнем.
Це авто також підпалили навмисно, підозрюють в поліції, адже на місці пожежі теж були знайдені речові докази, які це підтверджують.
Неподалік місця події правоохоронці вилучили теж пластмасові пляшки із запальними речовинами. За обома фактами відкриті кримінальні провадження за частиною 2 статті 194 Кримінального кодексу України, тобто умисне пошкодження майна.
Тієї ж ночі пожежники виїжджали гасити автомобілі в Сарнах. Близько четвертої ранку там спалахнув гараж місцевого мешканця, де знаходились дві автівки – «Мерседес» та «Нісан». Вогонь повністю знищив приміщення та обидві іномарки. Згодом пожежа перекинулася на сарай сусідки. Як повідомили в поліції, основна версія – користування саморобним твердопаливним котлом у приміщенні дерев'яної будівлі чоловіка. В Рокитному в ту ж ніч вогнем було повністю знищено «Форд Транзит» місцевого жителя. Причину загорання встановлюють слідчі.